Чи буде у Житомирі діяти Українська православна церква? Депутати міської ради ухвалили звернення до Верховної Ради України.
Депутати висловили свою позицію, що не може в Україні працювати церква з центром в Росії.
В обласному центрі попрощалися з військовослужбовцем Юрієм Кравчуком.
Не жалів свого життя. Якщо треба, то він зразу треба.
Сміттєзвалище у лісі поблизу села Туровець. Хто його створив і хто його має прибрати?
Ви особисто звозите своє сміття туди?
Ну так всі туди звозять. Всі люди возять, ну що, а куди будуть дівати? Возять.
двадцять першого квітня тридцять один депутат Житомирської міської ради підтримав звернення до Верховної Ради України про підтримку законопроекту вісімдесят три сімдесят один, який передбачає заборону діяльності релігійних громад в Україні, центр яких знаходиться на території країни-агресора. Перед початком сесії декілька житомирян прийшли до міської ради з плакатами.
Акція на підтримку закону вісімдесят три сімдесят один про заборону взагалі московського патріархату. Ні за який стіл переговорів е, сідати з московським е, ФСБшним патріархатом ніхто не буде.
Кожен має робити свою справу. Ви як громадський діяч, яким ви себе вважаєте, депутати як депутати, представники громади, мають робити свою справу. Так, вибачте, я вас не перебивав.
Віктор Брокарєв, військовослужбовець в запасі, розповів, що підтримка цього законопроекту дозволить уникнути конфліктів в громадах.
Не було таких, як у нас відбуваються дебати, я думаю, вони відбуваються по всій Україні, і ці конфлікти, щоб все-таки Верховна Рада прийняла рішення, всі були спокійні, і попросити їх якнайшвидше прийняти цей проект.
Депутатам запропонували ще два тексти звернення щодо релігійної ситуації. Сергій Сухомлин оголосив перерву для засідання фракцій, щоб сформувати один документ.
Житомирська міська рада висловлює волю Житомирської міської територіальної громади та вважає пряму або опосередковану підтримку збройної агресії проти українського народу злочином.
Наталія Леонченко, безпартійна депутатка, яка була обрана за списками забороненої судом партії «Опозиційна платформа за життя», розповіла, що таке звернення означає заборону У П Ц М П.
Я зараз не буду перераховувати всі ті заходи, які понад рік війни Житомирська єпархія зробила для... Я, я прошу, Я прошу дати мені можливість, я прошу дати мені можливість скористатися своїм правом депутата, виступити з трибуни і не перебивати.
Будь ласка, дайте, дайте висловитися.
На всі питання я можу відповісти потім.
Сергій Сухомлин розповів, що звернення не означає заборону діяльності церкви, якщо її центр управління не в країні-агресорі.
Ніхто не забороняє церкву, якщо в неї нема е, центру впливу з Росії.
Сергій, Сергій Іванович, в зверненні йде дещо інше. В зверненні йде про заборону. Ми підтримуємо заборону церкви.
Якщо є керівне, є центр управління в Москві,
Їх немає.
так тоді не буде заборони. За тридцять один. Рішення прийнято. Депутати висловили свою позицію, що не може в Україні працювати церква з центром в Росії.
Сергій Сухомлин сказав, що відібрати землю у релігійних громад У П Ц М П неможливо.
Земля знаходиться в постійному користуванні згідно законодавству України. І вирішити питання, там, прийняти рішення, які приймають там інші міські ради, щоб позбавити акта постійного користування, вони фактично, ми всі розуміємо, через суд будуть легко, ніхто землю не забере таким чином.
Адвокат Роман Гуртовенко розповів, що для скасування прав користування землею мають бути порушення норм користування.
Наприклад, використання не за цільовим призначенням, системна несплата земельного податку або орендної плати, набуття права власності на земельну ділянку, приватизація, ну, і інші підстави, які їм дають змогу припинити право користування.
Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі двадцять першого квітня попрощалися із українським захисником Юрієм Кравчуком. Воїн помер у військовому шпиталі після хвороби.
Не жалів свого життя. Якщо треба, то він зразу треба. І він казав, що і він сказав, ми не пропустимо. Оце Макарівський район, щоб на Житомирську трасу, щоб вони не виходили. Каже, ми не пропустимо, не пустимо його. І так само з Білорусі, каже, ми не пустимо їх.
Військовослужбовець захищав Україну від російських військ у складі одного із підрозділів тероборони на півночі держави, говорить керівниця міського центру соціальних служб Ольга Юрченко. У Збройних силах України Юрій Кравчук служив майже двадцять років, з них чотирнадцять у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Також виконував миротворчу місію.
Коли почалася повномасштабна агресія, Юрій Миколайович в перший день він вже був у військкоматі, і вже до кінця першого дня він вже був у військовій частині. Ви знаєте, в цієї людини сто п'ятдесят три прыжки з парашутом.
До повномасштабного вторгнення Юрій Кравчук працював газозварювальником.
Він був чуйним, в колективі користувався повагою. Дуже хорошо відносився до молодих співробітників. Щирої душі людина, завжди був веселий. Люди його дуже поважали.
Бо Ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба Твого, новопреставленого воїна Юрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо.
Юрій Кравчук родом із Чуднівської громади, виріс у багатодітній родині, розповіла його родичка Лариса Галіцька.
Він був доброю людиною, провідував, як був в Житомирі, він раніше жив в селі. Ну, все, все таке, ну, печально.
сімнадцятого квітня Юрію Кравчуку виповнилося п'ятдесят два роки. У військовослужбовця залишилася дружина та діти.
Наразі ми перебуваємо в лісі поблизу села Туровець Житомирського району. Тут протяжністю майже вісімсот метрів утворилось сміттєзвалище твердих побутових відходів. Поряд з пластиковими пляшками, консервними банками, пакетами з-під продуктів тут можна побачити навіть меблі. Жителька села Ніна Назарчук розповідає, що цьому сміттєзвалищу у лісі вже багато років.
Це вже давно воно, звісно. Ну я тут, а, е, це буде сім років.
Ви особисто звозите своє сміття туди?
Ну так всі туди звозять. Всі люди возять, ну що, а куди будуть дівати? Возять, сміттєзвалище, де й возять. І може воно і неправильно, може там щось вигребти треба, викопати якусь, якусь там, ну, яму викопати, щоб туди люди скидали. Так воно там і було, ями викопані. Але ж яке нормально, то завезе в яму викине, а яке таке, яке-небудь, то й кидає так.
двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять третього року на гарячу лінію Державної екологічної інспекції Поліського округу надійшла інформація щодо розміщення сміттєзвалища у лісі поблизу села Туровець.
Співробітниками інспекції ця інформація була оперативно відпрацьована. Факт наявності сміттєзвалища підтверджений, за результатами чого на адресу органу місцевого самоврядування було направлено відповідний лист, яким передбачено необхідність вирішення питання цього сміттєзвалища, зокрема, першочергово розгляду його на комісії щодо поводження з безхазяйними відходами при органі місцевого самоврядування і вжиття всіх необхідних заходів стосовно ліквідації та недопущення в майбутньому.
До сільської ради надійшло звернення екологічної інспекції стосовно сміттєзвалища. Ми виїхали, обстежили на місці і виявили, що це сміттєзвалище знаходиться на земельній ділянці Пулинського лісгоспу А П К. І ми написали звернення в Пулинський лісгосп. Чекаємо відповіді, поки не було.
Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до Пулинського лісгоспу стосовно дій, які приймаються для ліквідації сміттєзвалища.
Для того, щоб жителі села Туровець не зносили сміття до лісу, Станішівська сільська рада планує встановити у селі сміттєві контейнери.
Наразі оголошено тендер по розміщенню контейнерів в селі Туровець. Переможець, хто переможе, буде вивозити централізовано сміття.
А хто платитиме за це?
Люди мають сплачувати. За вивіз сміття мають сплачувати люди.
Антоніна Тугас, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
В людей є така ілюзія, що коли ти виносиш сміття за межі свого будинку, ти вже не маєш за нього, за не, за нього відповідальності. Але це насправді не так. Ти завжди відсортовуєш окремо.
Анастасія Якимець декілька років жила та працювала у різних країнах.
Тобто в селі це як норма.
Після повернення до України побачила, що тут досі переважно не сортують сміття.
Е, якісь там, ну, дивлячись, наприклад, якщо це архітектура, якісь це може бути.
Пусті скляні пляшки, які дівчина бачила на вулицях міста, стали для неї мотивацією для творчості.
Це може бути просто як стаканчик, там, наприклад, для якихось пензликів, ручок, але зазвичай це підсвічники. Цією творчістю я розпочала займатися восени минулого року. Надихнула якось мене цей трішки така негарна ситуація із відходами в нас в Україні. Тобто, коли ти повертаєшся за кордону, там, де все сортується і немає такого, що вторинна сировина просто на вулицях засмічує природу. Тобто, ось це мене так підштовхнуло спробувати якось змінити це і от поставити такий знак оклику над цією проблемою.
Анастасія розповідає, що з інтернету взяла взірці поробок зі скла.
В інтернеті замовила спеціальний склоріз. Я розказала про цю ідею своєму чоловіку, він мене підтримав. Так, давай, ти творча людина, тобі треба щось таке робити.
Малює акриловою фарбою та фарбою для вітражів. Тематика малюнків різна. Замовники, які евакуювалися за кордон, просять зображення рідних міст.
Багато моїх знайомих, друзів за кордоном. І от е, такі основні перші замовлення, які були з таких більш цікавих підсвічників, це було зображення або сільської церкви, е, або зображення дому якоїсь рідної сторони.
Анастасія каже, що мотивація робити своє місто чистим означає любити його і поважати себе. Дівчина ділиться досвідом майстерності у соціальних мережах. Меседж її сторінки – «Будь добрим».
От такий як головний посил цієї назви – це, що будь добрим, будь добрим до оточуючих, будь добрим до природи і будь добрим до себе. Вже зараз навіть там багато знайомих, ну, там, коли мене бачать або там пишуть, Настя, у нас є пляшки скляні, ми тобі хочемо віддати. І це. Тобто навіть е, я не скажу, що в мене є велика потреба в цьому зараз, тому що ну, я вже знайшла, якось налагодила і в мене їх є достатньо, але я хочу їх забрати просто для того, щоб я відсортую і викину їх окремо. Тобто це якби е, мене надихає це, тому що люди стали задумуватися про це, і ну, я від цього щаслива.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.
двадцять другого квітня у Житомирі вночі до плюс семи градусів, вдень до п'ятнадцяти тепла, без опадів. У Бердичеві впродовж ночі п'ять-шість градусів із позначкою плюс, вдень до чотирнадцяти тепла, без опадів. У Коростені вночі від п'яти до шести тепла, вдень до п'ятнадцяти градусів вище нуля, без опадів. У Малині вночі до восьми вище нуля, вдень до плюс п'ятнадцяти, ввечері дощитиме. У Звягелі вночі шість-сім градусів із позначкою плюс, вдень близько п'ятнадцяти тепла, опадів синоптики не прогнозують. В Овручі вночі до плюс семи, вдень до п'ятнадцяти градусів тепла, без опадів.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я народилась в місті Харків. У мене мама із українського села. І мова була, ну, то, що називається зараз суржик. Я вчилася у російській школі. У нас був українська мова була, але переважно ми всі розмовляли російською. Папа в мене росіянин із Белгорода. Коли я приїхала у Чернівці, мені дуже захотілося розмовляти українською. Більш того, я музикант по своїй першій професії, мені дуже цікава і мелодика. Тоді Шахріяр сказав своєму братові Шахземану: я хочу побачити це на власні очі.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.